Подсаку дать?
Ні.
Отпускна триста грамовка, чи до полкіло таке щось. Ти скажи. Я вчора на силікон пробував, ніфіга. О, сразу видно прохаваних рибаков з турнікетами на рибалку ходять. <laughs> З красними.
Так, Макс Волонтер.
А, і вона не взяла, а загачилась за морду.
Mm.
Ну, вона пыталась ударить. Но щось пішло не так.
Да, та вчора теж було.
Промахнула.
Ну кажу, води на середині було дно видно, наскільки води було мало.
Так, вот, короче, самое главное.
О, у мене таких три штуки дома лежить. Я не брав, бо вони страшні. Ну, должны бути колись робочі, як потепліє. Заброси шикардосні. Ну, блін, по всьому березі живцовки стоять. Кажуть, з утра було. Значить, уже нефіг ловить. Вода чистіша. Вітра немає. Ну, може, що зайде. Воблер, блін, здалека видно. Як він іде, і можна підбирати проводку хорошо. Дивитися, що ти робиш правильно, що неправильно. Один на живця і два щукаря. Раз, два, чотири живцовки. У нас тут шансів сьогодні ноль. Активну вже достали. І живцом, і воблером. Містами достали на кукан, а містами просто достали, і вона не хоче клювати. Ми б теж на живця половили, було б время, желання і живець. Погода занадто добра. То не єсть хорошо. Ладно. Бамбармія. Флагманський кіргуду. Навпроти два підписника, у них спінінги кеншини і котушки кеншини. <laughs> Наверно, і воблери теж флагманські. За пів кіло. Гачки випали. Чувіха, дзьобика відкриєш, ні? Чи брать як попало? Ні, ну це труба. Секундочку.
Порядок. Фіскар Мінноу сімдесят. Новий роботящий воблер. Грам шістсот п'ятдесят. На виду у всіх відправляється. Оп. Закопалась в гамулу. Ні, ні, вийшла, вийшла, де вона? Сложні погодні умови. Не цей. Не бачить, куди тікати. Оп, поки підписники і просто рибаки ляси точили, ми хопана і бомбанули. Я ще повішав, думаю, треба натуралку ставити щось цей. Уже кидав, кидав, фіскара ніфіга. Так, тройнички не розігнуло. Хоча нагрузку дав дику. Оп. Продовжуємо. Єсть. С- Сошла. І ось моя щука, видно, плава. На дно присіла. Почти на бутилку. Капець, чуть не забагрив, погнала. <laughs> Видно, їй плохо. Блін, опять зацепив. Надо було, видно, забирати. Нічого, вона одійде. <laughs> Уже слякалась воблера, дальше побігла. Ладно, не будемо мучить. Блистить, красотка, блистить. Одійде, я надіюсь. Хоч вроді би зябрі й не зацепив, но стрес у неї не слабий все равно. Ти сюди ушла, а я уже тут. Але ти мені не цікава. А підемо далі. Рибаків сьогодні тьма, делать тут нефіг. Та то, то моя контужена, вона попід берегом плаває. Не одійшла ще од воблера. Да, вона одійде, надіюсь, дуба не дасть.
Вже рибаки за неї ганяються попід берегом. <laughs> Побачили, щука плава під, під ранок. Мій отпущений. Поки ніхто нічого не витягнув. У мене одна і ото сход. Та і на живця теж поки глухо бачу. Вудок тьма, рибаків ще більше. Ще пару міст поміняємо, та можна і шабашить. І кумі позвоню, що приходить. Ну, смисл прийти завжди є, ну толку від цього <laughs> буде небагато. Таке. По-моєму, її сусід підгачив, та, що моя плавала підбита, чи підсакою зачерпнув під берегом. Отак от. Отпускай, не отпускай. Желаючих на неї знайдеться більше, чим риби в канаві. Буває. Буває. Паскудство. Тут ще пару штук осталось, бо всі там ловлять сюди. Почти ніхто не приходив, крім двох щупа... щупарів, <laughs> щуколовів, щупаколовів. Пару щупачків осталось наколоть для нас. І можна сматуватися, бо не нюхом чую, а вухом над нами збоку розвідкрило. Іменно не Мавік і не F P V, розвідкрило. Як кажуть, електромотор безшумний, ніфіга він не безшумний. Його отлично чуть, в штиль особенно. Якщо він даже на кілометр два піднімається, цей висх, шелест отлично чується. Тим більше вони постійно тут крутяться. Ну, проблеми почнуться, як прилетить корректировщик Mavic. Чи F P V-ху почую. Ну, що я сьогодні вийшов, бо сьогодні багато рибаків. Будуть гнатися за тим, хто затупив. Став на місці чи засів в комиш і думає, його не видно. А насправді Насправді, чорт його знає, як спастися. Але не в толпі точно. І не завмерти на місці, прикинуться шлангом. Не поможе. Сникаться надо, поки він буде охотитися за другими, а потім фігачить додому, ну тоже. Чи хвата сили втікти, дорога дальня. Гради видно, собаки по Херсону. Чи де-то за Херсоном. Видно весь пакет. Щуки ноль. Жалко, сьогодні сапоги не взяв, міг би туди зайти покидати. І нічого не зловить. А дальше уже, блін, мін насипано дронами. Які то найшли, які то ні. Таблички поставили, лучше не соваться, блін. Я сюди підійшов зблизька тільки того, що тут кожен день люди, рибаки пасуться. І то тільки по протоптаним тропам. Я дивлюсь під ноги. А тут за день чоловік двадцять пролазе. То вже хто хотів, той підірвався, якщо б були вне табличок. А так, хто це буде лазить по комишах і искать, де ліпістки валяються. І всяка друга фігня. Невідана, з проводками, з проволочками, розкиданими по сторонам. Постоянно кози лазять, собаки лазять, подриваються. Єсть. Ех. Зійшла. Паскуда. Ну, невелика була, грам триста.
Все-таки є щупачки які-то. Нано-щупачки. Оп. сто грамовочка. Золотце наше взяла флагманське. Так, зябри, зябри. Тікай. Шкода така. Блин, в руках вроде бы в кармане тряпка, руки витирать. <laughs> Но при этом все равно витираю об комиш, щоб тряпку не пачкать. Це вже вторий щупачок. Перший зійшов. Все-таки щось є тут. А де щупак, там може і крупняк проскочить. Але, звісно ж, це не точно. Ще туди щас пройдемо в бік, якщо пройдемо. Водичка піджила, а там дорога неоднозначна.